З часом вони почали сипатися, бо бетонна основа під впливом різних факторів, зокрема погодних, не витримала. А ось вони стали протікати, бо покриття від сонячного впливу з часом потріскалося, і воді під час дощів жодних перепон. Тепер міські комунальники роблять все, аби виправити всі ці негаразди. У Салтівському районі будівельні бригади відновлюють східці та козирки над входами до під'їздів п'яти та дев'яти поверхівок. Все це в рамках поточного утримання житлового фонду міста.
До нашого ка пе надійшли заявки за двома адресами, де дуже вже була аварійна ситуація зі сходинками, з вхідними групами, тому що протікали вхідні групи. Тому ми зайшли відразу на дві адреси та почали виконувати роботи. За даною адресою був демонтаж старих сходинок, тому що вони вже почали руйнуватися. Було бетонування і встановлення тротуарної плитки. За цією адресою також буде відремонтовано два козирки над під'їздами, буде пофарбовано, буде дуже красиво. А за другою адресою було протікання, рубероїд прийшов вже на відповідний стан, почав протікати, і теж було прийнято рішення замінити його. Було демонтовано два шари рубероїду, зроблено нову стяжку і вже теж почали встановлювати два шари рубероїду, щоб уникнути протікання. Також наша ка пе проводить інші роботи, ремонтуємо жорсткі покрівлі. Вже з початку цього року було відремонтовано близько півтори тисячі метрів квадратних жорсткої покрівлі. М'яку покрівлю ремонтуємо близько двох тисяч метрів квадратних м'якої покрівлі. Проводимо прибирання битого скла з козирків, з покрівель, ремонтуємо металеві конструкції, входи до найпростіших укриттів ремонтуємо, ремонтуємо східці, ремонтуємо ганки, сходи, це на сто трьох домах вже було проведено роботи. Також робимо простукування фасадів, де є аварійність, закладення щілин робимо, встановлення маяків, щоб досліджувати, як веде себе у подальшому конструктив. І ще один із основних напрямків нашої роботи – це закриття контурів. Воно у нас Постійно цю роботу проводимо, і вже з першого січня цього року, поточного року, було закрито близько п'ятнадцяти тисяч метрів квадратних контурів. Роботи не припиняємо ні на день, працюємо постійно, намагаємося зробити життя харків'ян краще, якісніше, щоб вони почували себе безпечніше. Тому працюємо задля нашого міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.